Такі є сінтаї ще, дивіться. Такі є сінтаї. Це йде задньопривідний, передній йде з бортовим мостом. От. Саме просте віддавали по чотири дев'ятсот. Я не знаю, чи є вони. От точно такі, там тільки. А, ось таким капотом. Сінтай. На віддачу. І вообще п'ять тисяч ціна. Ось таким можна капотом бути, може з таким капотом бути, може бути скаут, то теж Сінтай, ось таким капотом може бути. Хлопці, тому є з чого вибрати, є дійсно з чого вибрати із трьохциліндрових. Ну, по суті, трьохциліндровий з передком ми маємо від п'яти тисяч, трьохциліндровий без передка, так стоїть від чотирьох, в нас є по три сімсот. Тобто, то, ну, то акційні. Вот. Так, від цих цін ще які торги можуть бути. Якщо цікаво конкретно купити, то пишіть. Понятно, що можна поторгуватись, але вже е- в цьому, в телефонному режимі. А ось ось скинули ціни на Д Т З. Були.